Так, показую вам, як Марта вже тут у нас на перетримці, туалетик, їда. Вона трохи стресує, хоче вологого корму, але стресує. Кіть. Мартусечка, все буде добре. Да, вона злякалась, трошки, скажи, її закрили тут, в неї стрес. Да, моя красавиця, все буде добре. Да, вкусненько будеш їсти, я тобі ліжаночку ще принесу, у мене ще є така маленька. У Мальві поклала, і Марті ще покладу, да? Вчора зробила обробочку сілафортом, через кілька днів обов'язково вакциніруємо. І від сказу, і комплекс, да? Да, Мартуся, і так само у нас Мальва буде йти в ногу, нога в ногу, можна сказати. Вони дві вже стерилізовані, лишилось лише обробочки і вакцинацію. І потім пошук родини. Да, Марта? Кісічка. В середу до нас приїжджає ветеринар на відлов диких собачок. Дуже буду вдячна вам на стерилізацію, якщо допоможете на картки. А також я хочу зробити Марті рижику. Покажу вам його, да, рижика, оце що хворий котик. Забрала, він сидить на перетримці в переносці. Йому, потім Дорі і Мелінді аналізи крові. Це в мене, рахуйте, чотири аналізи крові. Це десь близько трьох тисяч гривень мені потрібно. Але це важливо, щоб попередити хвороби. Я би і Мальві зробила, якщо в мене будуть кошти. Тому що я не знаю, скільки вони просидять на перетримці, допоки вони знайдуть свою сім'ю. Хочеться перевірити і, якщо потрібно, надати допомогу вже зараз. Щоб потім у людей менше було проблем, бо ж не всі будуть лікувати, скажімо так. Наприклад, історія з Алісії показує, дивіться, аналіз крові я їй зробила, тоді я і собакам робила, і їй. Він прийшов після того, як я відправила її на Київ. І в неї в аналізі, ну, більш-менш все добре, але одна така неприємність, це, я, може, зараз неправильно це вимовлю, гіп... гепатобарнела якась, <laughs> скажу вам так, це те, що як у собак піроплазмоз, тільки це котячий. Тобто її колись вкусив кліщ, і поступово е, оце токсини діють на печінку. Гепатобарнела якось так, я скажу вам, нема в мене під рукою аналізи, щоб, щоб це прочитати. Тобто інфекція в організмі, яку терміново потрібно лікувати, іначе то буде пошкодження печінки. Якби я знала це раніше, бо вона в мене близько місяця сиділа, я б вже почала лікування антибіотиком у себе, щоб вона вже здоровенько поїхала. А так як аналіз прийшов після, от така неприємність, і зараз її там будуть лікувати. Це і для печінки потрібно вже препарат гепатіалі, це вже потрібно доксициклін від інфекції, щоб її вбити, розумієте? Тому я хочу попередити навіть у цих дівчат зараз, щоб якщо треба, я їх зараз пролікую, і вони вже будуть більш-менш здоровенькі.
Ну їж, зайенька, їж, сонечко. Вона хоче, і, знаєте, і в неї трохи стрес. Вона то мене знає, але все рівно стрес, знаєте, як закрили, да, Мартуська? Все буде в тебе, кіця, добре. Тому буду дуже вдячна на допомогу на аналізи крові. Хочу і мальві зробити, якщо буде можливість. Мальва, Марта, Рижик – це три кота і дві собаки – це Дора і Мелінда. Щоб попередити якісь захворюваності, бо моїх собак-дівчат теж проблеми з печінкою і підшлунковою. Ну, скоріше це корм, а можливо, це вже набуте до мене було. І тому я купила їм Royal Canin корм гастро. Купила дві пачечки по півтора кілограма. Ну, ви знаєте, що лікувальний корм дуже дорогий. І я розумію, зараз даю їм по вазі кожній. Даю їм гепатіалі, баночка якого стоїть вісімсот гривень, а мені треба по дві капсулки кожній собаки, їх троє, щоб ви розуміли. Це скажені кошти. Це скажені кошти. Я буду ставити збір на великий мішок гастрокорма для собак дорослих, тому що по маленьким пачечкам це не справа, це їм хоча б місяць, як не більше, потрібно давати цей корм, щоб наладилась підшлункова, печінка наладиться з гепатіалі, впала глюкоза, бо у двох собак повишена глюкоза, а це погано, я вам скажу дуже. Тому так, брати на опікунство не так-то просто. Якби аналізи були на місці, якби, я б одразу би їх робила, одразу це все попереджувала. А так, аналізи лише в Житомирі за сто сорок кілометрів від нас, щоб ви розуміли. Це зараз ветеринар приїде зі Звягеля, вона бере аналіз і відправляє його на Житомир. Так як я не можу доставити тварин скоріше в Звягель, да, щоб цей аналіз зробити, бо Денис не, <laughs> не транспортабельний, да. Я не вожу автомобіль, щоб туди їхати. В автобусі собак ніхто не візьме великих, ви ж розумієте, да? Тому приходиться отак чекати, поки приїде ветеринар, візьме. І це добре, що ми налагодили хоч таку схему, бо без такої схеми а, тварини би хворіли і, можливо, помирали, і ми б не знали від чого. Такі то у нас справи, так що дуже вдячні, підтримуйте нас надалі. Марточку підтримуйте, я знаю, що її там люблять, да, питають постійно про неї, да, Кітя? Все буде добре, Мартуська. Робимо всі процедурки, будемо шукати її сім'ю. Дякую за увагу.